Всім привіт! Ви на каналі olma_artist, і сьогодні ми намалюємо півонію аквареллю в техніці по-вологому. Зробіть, будь ласка, скріншот фотореференсу та підготуйте ескіз олівцем. Починаємо наш урок. Сподіваюся, у вас вже є малюнок олівцем, тому що ми будемо малювати вже акварелью. Приступаємо до акварелі. Починаємо з того, що змочуємо наш малюнок відразу підфарбованою водою. Для пелюсток бутону я використовую охру для світлих частин, для частин в тіні я додаю лавандову фарбу. Малюю дуже розведеною фарбою, практично там багато води і дуже мало пігменту. Відразу переходжу на стебло та листки квітки, додаючи трішки зеленого кольору з пігментом ПГ8. Не зволікаючи, переходжу до зволоження області банки. Тут я використовую майже чисту воду просто для попереднього зволоження. Там, де в нас будуть відблиски, я протираю сухим синтетичним пензликом. Після цього швидко починаю формувати листя та стебло квітки, які ми бачимо у воді, в банці. Для цього використовую ту саму зелену, також охру, також оливкову зелену і їх суміші. А там, де в нас тіні, використовую індантреновий синій. Все треба робити швидко, для того, щоб не підсохла перша заливка і залишився необхідний нам ефект розмитості і викривлення предмета у воді. Підсилюємо форму банки там, де в нас є тіні, використовуючи більш темну фарбу. Там, де в нас світло, залишаємо як є. Для листочків використовуємо також охру, оливку, для стебла сієну та суміш сієни та індантренової. Не бійтеся додавати кольору, бо висихаючий пігмент стає світлішим. Додаємо кадмій жовтий, де віддзеркалюються промені сонця. Потім заливаємо всі області банки розведеною лавандовою фарбою і додаємо кольору, дивлячись на фотореференс, підкреслюємо воду, підкреслюємо низ банки, додаємо ультрамарин відкритий, там, де, щоб показати, що це в нас вода. Ще раз хочу підкреслити, що ми не боїмося додавати кольору і використовуємо його дуже активно, тому що в нас волога заливка і ми малюємо по вологому, все це потім підсохне, пігмент стає світлішим після того, як підсохне, тому ми повинні додавати кольору відразу, бо другого шару вже не буде, ми малюємо все за один раз.
Майте це на увазі і не бійтесь додавати кольору. І він, тим паче, бачите, він розпливається у вологій заливці, і його час від часу треба знову придавати йому форму, ту, яку нам необхідно. Переходимо до листочка, який вже не у воді, а над банкою. Його малюємо вже не по мокрому, а просто набираючи фарбу вологим пензлем, по сухому формуємо його. Але не промальовуємо ще прожилки, залишаємо просто такий листочок. Перед тим, як почати малювати бутон, ми зволожуємо його знову. Я обрала більш насичені кольори для бутону, оскільки в мене буде білий фон, і хочу, щоб квітка була більш насичена і виразна. Я роблю квітку рожево-фіолетовою, не такою, як на фотореференсі, не світлою. Роблю серцевину за допомогою кадмію жовтого. В світлих частинах залишаю охру та суміш охри і лаванди, додаючи подекуди хінакридон рожевий. Також намагаюся досить швидко встигати, поки шитло квітки зволожене, і малювати по вологому. В тіньових частинах я додаю до рожевого індантреновий синій, отримуючи дуже насичений фіолетовий колір. Також в тіньових частинах додаю більш інтенсивного синього, і там утворюються такі сині тіні. Подекуди в суміш додаю сієни паленої, для того, щоб додати трішки теплішого кольору, для теплохолодності. Звіряйтесь з фотореференсом і робіть пелюстки приблизно в тих межах, в яких вони є на фото. Для того, щоб відокремити пелюстки, я набираю насичену суміш фарб на віджатий, майже сухий синтетичний пензлик і таким чином деталізую, відокремлюю пелюстки одна від одної. Десь використовую насичену фіолетову, десь дзвінку рожеву, десь більше синю чи світло-фіолетову, навіть подекуди сіру. І таким чином досить швидко промальовую і відокремлюю кожну пелюстку. Потім, коли трішки підсохне вже наше тло, я набираю досить густу суміш фарби і цією фарбою відокремлюю повністю пелюстки, промальовую тіні між пелюстками і додаю об'єму квітці. А також даю натяк на прожилки, але не дуже деталізуючи їх. Хочу, щоб ця квітка була дуже легкою і не переобтяжена, тому намагаюся встигнути поки що вологе тло. Потім вже по сухому не треба домальовувати, буде вже не той ефект. Але якщо ви помітили, що десь хотіли би доопрацювати якийсь об'єкт чи якусь область, для цього достатньо просто попередньо зволожити це місце і продовжувати малювати, доопрацьовувати той шматочок, який ви б хотіли ще доопрацювати. Тобто ми малюємо по мокрому, але якщо бачите, що підсихає, то не треба поспіху такого ж великого, просто можна дозволожити. Переходимо до завершального етапу, до деталізації скляної банки. Спочатку деталізуємо широке горло банки, потім переходимо до скляної поверхні банки. Я використовую суміш лаванди, зеленого, синього. Всі ці кольори, якими ми користувалися для листя і води в першому етапі, але подекуди більш насичені. Для того, щоб зробити більш реалістичну банку, просто уважно подивіться на фотографію. І перенесіть десь хвилясті лінії, десь товсті, десь тоненькі, де-не-де залишається відблиск на банці, десь під ними буде темніший колір, синій, чи якийсь зелено-синій, чи якийсь трішки навіть фіолетовий, як відблиск від самої квітки. Потім відблиски можна підправити віджатим синтетичним пензликом. Для протирання я рекомендую використовувати плаский синтетичний пензлик, тим паче, що в нас форма відблиску на самій банці буде така прямокутна. І таким пласким синтетичним пензликом дуже зручно надавати відблиску тої форми, яка нам потрібна. Далі ми додаємо частині листочка над банкою реалістичності, промальовуючи прожилки. Тут можна використовувати всі кольори, які ми обрали для листя. Зелений з пігменту ПГ8, оливковий, охру, суміш синього з зеленим, додавати лавандовий колір та навіть рожевий. До речі, мій лайфхак – це якщо вам потрібен насичений темний колір, змішайте зелену з червоною. Це може бути рожевий з зеленим ПГ8. І оці темні якісь на листочках місця області, їх можна робити саме такою сумішю.
До речі, листочок ми вже промальовуємо майже по сухому, просто знову-таки не зволожуючи його, а зволоженим пензликом працюємо. І нам залишається лише додати деталі вже по сухому. На пелюстках ми можемо додати прожилки і добрати тону там, де по вологому ми не добрали його. Або залишити так, як є, якщо вам подобається той варіант більш світліший. Останнє, що нам потрібно зробити, це додати тінь від банки та під банкою. Для цього використовую фіолетовий колір. Але зробила її ледь помітною для того, щоб сфокусувати увагу на пелюстках самої квітки. Я свідомо зробила нашу квітку більш насиченою, фіолетовою, для того, щоб вона приваблювала наш погляд відразу. І тому тінь я також не роблю активною, для того, щоб центром композиції залишалась наш бутон квіточки. Тож, вам обирати, що саме для вас підходить. Якщо це буде квітка більш світла, можливо, ви зробите акцент на банці. Це ваш вибір, ваше рішення, що для вас в цьому малюнку найважливіше. Всім дякую за увагу, дякую, що подивились мій урок. Впевнена, у вас вийдуть шикарні результати і дуже гарні півонії. Готова відповісти на всі ваші питання під цим дописом. Чекаю на ваші роботи. Всім бажаю успіху і перемог!